Спорт одяг, перший сорт, ціна чотири євро за кілограм, в лоті знаходиться двадцять кілограм. Це є спортмікс. Тут як чоловічі, так і жіночі спортивні речі. Ось така гарна брендова від Puma. Спортивна кофта на замочку, розмір емочка. Дивіться, як гарно буде виглядати. Це є жіноча. Наступна моделька. Ось така Guess, теж брендова спортивна кофточка. Розмір L. Дуже гарний такий насичений колір з капюшончиком. Наступні ось такі маємо від Кривіт спортивні штани, чоловіча моделька ікс ель. Внизу на манжетиках. Наступне ось такий батнічок, теж спортивний. Має ось таке утеплення, чоловічий фасончик ікс ель. Наступне ось така жіноча спортивна легенька кофточка, рукави і низ на манжетику. Знову ж таки, ось така маленька від New Look, спортивна кофта жіноча з капюшоном на замочку. Наступне ось такі гарні найковські брендові спортивні штани, розмір есочка. Бачите, вони досить стильно модний фасончик. Наступне ось така спортивна кофточка чоловіча, розмір М. Наступне ось така спортивна кофточка. Ще маємо ось таку легеньку спортивну ікс есочку чорного кольору. Дуже гарний теж фасончик. Наступні ось такі спортивні лосіни. Жіноча моделька, розмір емочка, гарно тягнеться. Матеріал трішки такий плотніший. Наступні ось такі спортивні штани, розмір есочка. Ось такі ж теж жіноча моделька. Наступний ось такий розовий спортивний ватничок. Теж дуже м'ягесенький, легесенький. Розмір, напевне, емочка. Наступне, що ми маємо, ось такі, знову ж таки, лосіни сірого кольору, досить легенький, розмір тридцять шостий, жіноча моделька. Ось така ж наступна також жіноча моделька з вирізом, дуже гарний такий ніжний колір. Наступне, знову ж таки, на замочку ось такий бордова спортивна кофта. Ще в нас попадається ось така флісочка, чоловіча моделька, розмір емочка. Знову ж таки маємо ось таку від Adidas брендову спортивну кофточку на замочку, чоловіча моделька, розмір емочка.
Наступне ось такі спортивні чоловічі штани два ікс ель. Наступне ось така спортивна кофточка жіноча. Ззаді, бачите, ось так зроблено. Знову ж таки, ось такий гарний молочний колір, спортивна кофточка на замочку. Такий флісовий матеріалчик. Наступна ось така сірого кольору, ікс ес, теж жіноча моделька.
Я думаю, що усі ми в контексті інформаційного простору, звісно, що не оминули історії із ем, тим, як відбувся замах на Трампа.
Наступна ось така чорна, трикотаж, гарно тянеться.
Я просто по-перше, асоціація, яка в мене виникнула, так, це було вже.
Бачите, на рукавах ось такий має крилишка ніби. Наступний ось такий батничок, підлітковий, дуже гарно ззаді на спинці, розмір еска.
Було вже. Ну, звісно, так. Але можна було сміяти всю цю історію, можна було би не звернути увагу, якщо б росіяни зараз інформаційно не розганяли іншу картину.
Наступний ось такий розовий насичений колір батничок, теж розмір М, жіночий фасончик. Ще маємо ось такі спортивні штани, розмір есочка, ось на манжетиках.
Дуже класний допис, який я рекомендую прочитати сьогодні в рубриці «Рекомендаціон New Voice ен ве» видання, і там є Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», який написав статтю про те, що замах на Трампа – це ще один негативний момент для українців.
Ще ось таку кофту спортивну. Наступне ось такі у нас спортивні штанішки знаходяться. Ще у нас ось такий батник Adidas, чоловіча моделька.
Адже усі ми звернули увагу, як російська пропаганда інформаційно залилася про замах на Дональда Трампа і одразу ж привертала увагу цьому український слід.
Розмір зараз скажу L. Дуже гарний. А, це є костюмчик. Дивіться, який гарний костюм. Це є спортивні штанішки.
Протягом останніх кількох років в інформаційному просторі України справді формувалася така негативна думка навколо сприйняття Дональда Трампа, висміювали його, над ним жартували, створювали меми.
Розмір Елічка, чоловіча моделька. І спортивний батничок. Дуже гарний, стильний спортивний костюмчик від бренду Adidas.
Причому не просто в соцмережах, але й люди дещо вищого рівня, політичного рівня.
Наступні ось такі спортивні штани маємо. Теж два ікс ель. Знову ж таки, ось такі велюрові, жіноча моделька, спортивні штанішки, розмір емочка.
І якщо ми думаємо, що обличчя нашої думки американські політики планують купи вирішити чи після виборів, тільки у Сполучених Штатах Америки, то, звісно, що ми помиляємося.
Наступний фасончик ось такі оливкового кольору, теж розмір ікс ель.
Російські спецслужби прекрасно знають нашу всі загальну думку про Дональда Трампа і намагаються зараз, у цей піковий момент, максимально використати присутність негативного інформаційного образу до Трампа, який формувався роками у нас, не на нашу користь.
Наступна моделька ось така голубенька з чорним, розмір еска. Чоловіча може бути так і підліткова. Наступні ось такі лосіни, тобто тоненькі спортивні штанішки, розмір ікс ель.
І це вже було під час того, як він вперше посісти крісло президента, і це повторюється знову зараз.
Ще ось такі сірий батничок. Наступна ось така флісочка тут знаходиться, такого оливкового кольору, розмір ікс ель.
І ми можемо бути в достатньо невизначеній ситуації після того, як Америка зжалиться, а є вже твердження, що після цього замаху його рейтинг стрімко зростає, навіть у тому ж таки штаті, де, звісно, такий замах би був найнижчий рейтинг, рейтинг стрімко росте, тому що, ну, на планеті <laughs> всі особливо реагують.
Знову ж таки, ось такий тоненький батничок, жіноча моделічка від ейч енд ем, такий оверсайз, укорочений, теж стильна така гарна моделька. Наступне ось така флісова кофточка на замочку бежевого кольору, підійде як для чоловіка, так і для жінки.
Жаль, як таке могло статися, давайте підтримуємо його, ну, уряд все ж таки, його життю.
Наступне ось такий велюрова кофточка. Ще маємо ось таку спортивну кофту.
І коли або якщо він стане президентом, ніхто не знає, який сценарій розвитку подій на території нашої держави у відношенні Америки.
Наступна ось така зелена чоловіча моделька. Знову ж таки, ось така сіра з капюшоном.
Буде. Тому давайте будемо негативно емоційно висловлювання по соцмережах.
Ще є ось така рожева. Гарний такий колір яскравий.
Це все дуже гарно підсовується російськими спецслужбами грає нам на руку.
Наступне ось такий беж, спортивні штани жіночі.
Їм це на руку, однозначно Олександр Сидоренко, Комендантський Лайв.
Наступна ось така спортивна кофточка на замочку. Це є чоловічий фасончик. Ще ось такі знаходяться жіночі штани. І йдемо до завершення цього лотика. Ось така флісова теж кофточка. Така подовжена шийка, це є жіночий фасончик. Наступне, що у нас ось така теж жіноча, подовжена спортивна кофта. І остання моделька, бренд Капа. Ось така спортивна чоловіча кофта ікс ель. В цьому лотику дуже багато є брендів. Для замовлення такого лота звертайтесь до наших